Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я вирішила зробити канапки. Ну, такі домашні канапки. То я буду робити і вам покажу, і приготуємо з вами. Зробимо разом. Тут я маю сир, такий домашній сир, маю масло таке розтоплене вже. Отаке, ну, таке м'яке масло, яйці, чесничок, цибулька, помідорка, огірочок, ковбаска. Тут маю м, з буряка червоного юшку, сіль, перець і майонез. Отакий королівський. І ми зараз вам і багет. От що основне, то ще маю такий багет. І зробимо з вами канапки. Отакі зробимо з вами канапки. Так, в першу чергу ми підготуємо з вами сир. Підготуємо сир, то я зараз натру чесничку і цибульку в цей сир перетру. Я перетру без вас, бо тому що то буде дуже довго і, і буде займати багато часу. Ото я вам показую, що я перетру цю цибульку і цей чесничок, що я маю. Так, я перетерла, перетерла е, чесничок і цибульку. І тепер то все тако трошки перемну. Сир в мене м'який, сир не твердий, я його не перепускаю через м'ясорубку, бо якщо є сир дуже такий твердий, це я відогріла сир е, з домашнього молока. От дала мені сусідка молоко, і я відогріла сир з домашнього молока. Тепер я добавлю сюди масло. От добавлю масло. Бачите, яке масло? Масло стояло не в холодильнику, я його спеціально витягнула з холодильника. І я додаю сюди масло. І буду зразу, не буду то переминала, так, зразу додаю сюди трошки перцю. Перець якийсь вийшов дуже перчений, то я не дуже багато буду давати, знаєте, от якийсь дуже перчений. Посолю, не дуже багато, бо майонез солений. І то все, ну, так як, знаєте, і ковбаска буде солена. Більше такого і нічого вроді не буде соленого. І зараз то, то все перемішаю і добавлю майонезу. Отако. І додаю цю. Королівський майонез мені цей подобається. Ну, не знаю, зараз будуть казати, що може то домашній майонез краще. Ну, вже як є. Вже як є, так є. О, я добавлю майонезу і подивлюсь, як воно, що воно собою буде представляти. Попробую. От зараз його весь перемну, цей сир.
Так, хочу вам сказати, що вийшов добрий такий сир. Більше нічого не буду і майонезу лишнього не буду е, додавати. Знаєте, не треба. Він вийшов такий гарний, масткий. І добре, що є такі крупинки сира, знаєте, отак. Отакі є ніби крупиночки сира. Отак. І тут трошки відділю в другу тарілку. В другу тарілку відділю цього сира. Половину, знаєте, отак. Візьму так, як ніби половинку відділю. І добавлю до тої половинки, оце я лишу білий такий, а до цієї другої половинки добавлю кольором, щоб були такі гарні канапки. Ну, це наші колисішні, такі коронні, і ми так часом робимо такі канапочки. От я тако зразу і добавлю. Не знаю, вистачить, не вистачить, буде видно. І такий зроблю сир кольоровий. Це, знаєте, ніяка не хімія, це бурак так, потерла і юшку відсідила від червоного бурака. От і так зробила. Отакі, такий сир. О, бачите, який вийшов кольоровий, такий розовий. І більше не буду юшку додавати. Вистачить, зараз повитираю. Так, а тепер наріжу багет, але він такий, знаєте, якийсь м'який той багет, що навіть не знати, як його, як його нарізати. Нарізаю трошки так навскоси і не дуже тоненько. О, щоб не дуже було так тонесенько. Бо він якийсь дуже свіжий і дуже крухкий. Чи то одне і не одне і те саме, крухкий і свіжий. Ну, свіжий, що сипеться трохи. О. Різав би його так рівненько, але що то то рівненько, все сі не влізе. О. Ну, отако я нарізала. І зараз буду брати вилочку і буду виделку, буду накладати сира.
Знаєте, я буду, я люблю накладати вилочкою м, сир. Дочка моя ні, дочка моя любить, щоб так розмастити і ножиком, а я ні, я люблю сир так, щоб було по, погрубше накладено. Знаєте, отако. І так я буду їх всі накладати. Ну, всі, як всі, половину сто, тим, половину тим. Отако. Я так люблю, щоб було багато, так зверху ніби начинки. Ну, отак. Так, я вже білим сиром намастила, тепер намащую розовим. Отак по кругу намащую розовим. Бачите, така канапка є, така, знаєте, багата, повна така. Ну, і так пере, перемащу всі канапочки. Так, сиром буду всі намащувати. Розовим по, по кругу. Вилочкою до, дуже добре, бо вилочку так як набрав, так собі зразу і, і наклав того сира. Так, бачите як? Отак накладаєш. Е, взагалі-то люди, може, роблять трошки, знаєте, трошки як на весіллях робили, то трошки економніше. А я тут вже нічого не економлю. Нічого не економлю, так, аби було багато. О. І все. І так всі на пороблю. Так, бачите, ці я вже наробила. Бачите. І зараз їх ще буду, вже намастила сиром. І зараз буду ще доповнювати, буду прикрашати тим, що має бути. Ковбаска, сир, ковбаска, яєчко, помідорка, огірочок. Оцим всім буду прикрашати. Знаєте, добре мати таку домашню ковбаску, маленьку, таку тоненьку, а я не маю. Ну, то яку маю, знаєте, от яку маю, та й таку, от й таку додаю. Отакими кусочками. Яку маю. Ну от, ковбаску я вже наклала. Бачите, ковбаску я вже наклала. І зараз буду накладати я помідорку чи огірочок, що-небудь. Буду помідорку. Буду помідорку нарізати і буду такими тонесенькими кусочками. О, і буду так тоненько різати. Тоненько.
Не все вдасться так, але як вдасться, так і буде. Знаєте, щоб не дуже були малесенькі, ну такі от тоненькі. Щоб там було помідорка, щоб там відчувалась, щоб там відчувалась огірочок. Ну, не так дуже малесенько, щоб абсолютно на такі маленькі кусочки різати. Я так не люблю. Я люблю так, щоб з'їв, то відчув, що ти з'їв. Ну от, так я накладу на всі канапки. Я вже все наложила. Огірочок, помідорку і ковбаску. І зараз буду терти яйце. Буду терти яйце на ці дрібніші терочці на кожну канапочку. От на кожну канапочку буду терти яйце. Отако. Ну, зараз може хтось буде писати бутерброди. Ну, для когось може бутерброди, знаєте, а для нас то є канапки. То є канапки. Ще я була мала, то від тої пори я знаю, що це в нас є такі канапки. Їх робили вдома, їх робили на, на всяких оказіях, по весіллях, всюди на проводах, як йшли хлопці в армію, всюди, всюди їх робили ті такі канапки. Знаєте? О. І зараз я всюди пороблю на, на, кожен, на кожну канапочку я потру то яйце, щоб був і жовток, і білок, знаєте? Отак якось. Я ще яйцем я вже при, м, потерла яйце і сюди ще по чуть-чуть дам такого кропику. Ну, маю свій. Можна давати, можна не давати. Знаєте, якби не мала, то би б не дала. А от є і даю. Так, потрошечки. О. І зараз я цей багет зробила і ще один маю зробити. Е, з білим, білим буду обмащувати. Це обмастила я розовим, а це буду обмащувати білим. Ну, отак. Я кріп помила, і він так не дуже добре хоче, хоче посипатися. Треба, щоб він ще був висох. Отако. О.
Ну от, мої хороші, я вже і приготувала канапки. Бачите, ці такі з розовим сиром обмащені по кругу, всередині помащені білим сиром, а тут помащені всередині розовим, а по кругу навколо білим. Отакі вийшли коронні наші домашні канапки. Можете готувати такі канапки, вони е, смачні, виглядають вони святкові, бо так воно і є, знаєте, от так воно в нас і є. Ну, хто собі як любить, хто собі як хоче, але отакі, отакі канапки. Ну от, мої дорогенькі, канапки я вже і зробила. А на тому буде все. Я вам всім щиресенько дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Щиро вам дякую. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за підписки. То взагалі щиресенько вам вдячна. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.